Ми на сайті Allo.ua ось такий от термос із широким горлом, об'ємом 0,7 літри. Це бренд Tramp, нержавіюча сталь, його вага 0,55 кг. І хотіли би зараз розпакувати його і показати. Таке гарненьке упакування, дуже стильне, приємне на дотик. Отак. Зараз будемо розпаковувати. Розпаковуємо. Ніколь і Даня допомагають розпакувати.
Да, там
Будь ласка, розкривай, Ніколь.
Я так з цим сміюся, з цим збираюся.
Розбираєшся, молодець. Це перша в нас кришечка, виглядає ось так.
Тут там десь тут є такі три криски.
Це друга кришечка. Її, скоріш за все, просто отак можна зняти, чи вона розкручується? Давай подивимося. Ану.
Вона розкручується.
Так?
Можна мені спробувати?
Можна Данечка спробую? Можна я спробую? Мені здається, що це отак піднімається. Отак от воно виглядає. І третя кришечка у нас ось така.
О.
Вау! А ну можна я покажу, як тут всередині? Дуже класно виглядає. Ми придбали цей термос для того, щоб давати старшому сину, йому 10 років зараз, з собою в школу їжу, і щоб вона була тепленька. Сюди плануємо наливати зубку, або навіть можна класти кашу, овочі, м'яско, рибку, все, що завгодно, щоб воно залишалося тепленьким.
Але хіба не цукерки?
І ось така от кришечка основна. Виглядає дуже добре, такий важкенький.
А можна я?
Так, давай, закручуй, будь ласка.
Просто мій тато збираюся.
Дуже класно виглядає.
І побачу, попозати.
І відчувається його вага. Відчувається, що це класна, якісна річ.
Ні, я сама.
Може тобі допомогти?
Ні, я сама. А, я забула.
Він ж, так, молодець, закручуй. Отак закручується. Зверху потім оце треба вдіти.
А, я не закрутила.
Нічого, ми потім докрутимо. Чотирьохрічка закручує. Бачите, як легко. То треба просто вдівати, то не накручується. Тепер оце накручуй, будь ласка.
Молодець. Виглядає просто супер. Зараз ми спробуємо туди налити зубку і подивимося, як це буде виглядати. Виглядає. Я вже налила туди зубку. Бульйончик такий. І цікаво, якщо подивитися зранку, чи буде він тепленький. Тому я зараз залишаю, закриваю його і залишаю до ранку. Зранку ми подивимось. Доброго раночку. Збираю дитину в школу. З вечора налила зубку і цікаво було би перевірити, як тримає той термос після того, як він простояв 8 годин. Зараз спробую його зручненько, гарненько розкрити і показати. О, іде пара. Це означає, що зубка, якщо не гаряча, то як мінімум тепленька і не холодна. Отак.